Рідні, друзі, колеги, бойові побратими й посестри прийшли на далекосхідне кладовище в Кропивницькому попрощатися з військовими Сергієм Дормашком і Сергієм Голубничим. Сергій Дормашко народився в селі Хмельове Новоукраїнського району Кіровоградської області. У тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році родина переїхала до Кропивницького. Закінчив профтехучилище номер два, отримавши спеціальність електромонтер. Після в будівельному коледжі Сергій Дормашко здобув кваліфікацію технік газового господарства. Із тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого по тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомий рік пройшов військову строкову службу, отримав звання старший сержант. Повернувшись додому, працював двадцять років водієм, розповідає дружина Олена Дормашко.
Більшу половину свого життя присвятив пасажирським перевезенням, майже десять років на сто тринадцятому маршруті.
Навіть у війську його теж водійське призвання не покинуло. Став старшим водієм.
За словами доньки, шістнадцятого вересня цього року був мобілізований до лав Державної прикордонної служби.
Останній раз я з ним розмовляла о сьомій годині вечора двадцять першого листопада. А двадцять другого листопада в мене вже серце було не на місці. В дев'ятій годині мені позвонили, що він загинув.
Останнє, що він встиг зробити, це в пів другого ночі, двадцять другого листопада, привітати внука з днем народження.
Говорить, батько загинув двадцять другого листопада внаслідок ворожого обстрілу міста Суми. Бійцеві було сорок сім років. Сергій Голубничий народився в селі Володимирівка Кропивницького району. Закінчив фізико-математичний факультет університету імені Володимира Винниченка, розповіла заступниця начальниці управління культури міської ради Неля Чорна.
Згодом отримав другу вищу освіту за спеціальністю психологія в одному зі столичних вишів. У дві тисячі шістнадцятому році Сергій Анатолійович за контрактом доєднався до лав Збройних сил України.
Після повномасштабного вторгнення продовжив захищати батьківщину, каже Неля Чорна.
Служив на посаді заступника командира роти з озброєння, далі на посаді головного сержанта ремонтного взводу озброєння.
За її словами, п'ятдесятирічний штаб-сержант Сергій Голубничий помер двадцятого листопада дві тисячі двадцять четвертого року під час виконання службових обов'язків. Поховали військових на Алеї Слави. Василь Левицький, Володимир Волок, Суспільне новини, Кропивницький.